З вами Артем! Нікіта, поздоровайся!
Всім хай!
Сьогодні в нас друга частина по прокачці Пріор. Да-да, друзі, бо ми в прошлій частині учора ми з вами не успіли прокачати ті дві бестії, але ми прокачали і не успіли по гонках. У нас вийшов сильно великий відос. Що, Нікіта, давай вже з тобою чесну гонку, бо пам'ятаєте, я вчора упав під карту, там, коротше, всякі баги були, коротше, всяка, коротше, така штучка. Чекаємо, друзі, цей таймер. Нікіта, ти як прокачував тачку?
Та обично, як всі.
Коротше, друзі, сразу сходу ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть коментарій. Да-да, друзі, ви самі круті, хто це зробив. А хто ні, то зробіть це обов'язково. І, друзі, додивіться ролик до кінця, бо в кінці буде дуже інтересно і плюс буде кодове слово. Да-да, друзі. Валим ми зараз просто на максимум долбимо, заправляємо каністру і все, долбимо просто розганяємося, на розгоні я скоріший. Ні, розгон я прям пішов. Блін, я опять під карту впав. Коротше, Нікіт, сразу, як це називається? Сразу чекай.
А ти під карту падаєш.
Що-що?
Як ти під карту падаєш?
Я у тебе врізаюся, потім під тебе і падаю під карту. Все, ти стій на місці. Давай, коли до тебе під'їду, і ми з тобою двоє стартанем. Давай. Так.
Окей, типу, а от ти.
Коли я до тебе зараз, типа, під'їду до твоєї машини, рівно ми станемо і стартанемо. Я думаю, так буде чесно. А в прошлому відео я.
Окей, а от там час треба, а там треба быстро час, щоб не потратився.
Ну нічого, я бистренько. Зараз, блін, лише залетіти сюди би. Так, быстро, быстро, быстро. Нікіта, ми, однако, не дуже далеко від'їхали. Все, ти чекай на тому місці, нікуди не їдь. Я лечу дуже бистренько. Прямо аж так быстро, що прям быстро. Так, все, давай я до тебе. Я не їдь, я тормозю. Так, чекай, трохи. Під'їдь, коротше, чуть до мене. Все, на раз, два, три стартуємо. Раз, два, три.
Три, два, один.
Поїхали. Ой, я би стартанув бодренько.
Я трішки прогавив, я там трішки прогавив просто.
Так. Ну я стартанув прям вчасно.
Ну, я там трішки прогавив, якщо чесно, реально.
Так, летим, летим, летим. Быстренько, быстренько, быстренько. Та, блін, що це мені вибиває? Блін, капець я відірвався сильно. Так ж капець кіс. Так, друзі, їдемо. Валимо отако. Быстренько коробку передач запускаємо і погнали.
Так, ой, Нікіта доганяє, Нікіта доганяє, летім быстро. Ну, туди Пріора скучно, бо да, там бо вони летіли за 300-400, скажи, Нікіта, би було весело.
Да, там прокачала до 100, до 6 може.
Так, їдемо быстро.
Я не думаю, що це чесно, просто я там трішки прогавили, там трішки пораніше почав.
І, друзі, якщо ви не знаєте, наскільки у нас машини прокачані, то обов'язково поверніться у наше вчорашнє відео, бо то відео топчанське, скажи, Нікіт.
Ну дамс.
Ну що, я тут виграю?
Ну, це не казати, що це чесно, просто там трішки прогавив, то ще й ти там випав.
Ні, ну я думаю, що все чесно, я впав під карту, потім ми приїхали. Ми стали з тобою рівнесенько, типа, і все.
А от ну, просто там, типу, три такі сказав, що так близько три, я не успів. Просто це і так ти говорив, розумієш, там.
Все, друзі, погнали з вами на казино, в аеропорти валимо.
Це твоє.
Я їду на нейтралки. На моєму дріфтольоті. Так, поїхали. Розганяємося. Їдемо, коротше, в аеропорт. Шкода, що дріфт режиму нема. Ой-ой-ой, з першої нормас так 90 на перший поїхав. Так, погнали, друзі. Опять до отсечки. Що, Нікіт, як там в тебе діла?
Та все норм.
Пон.
Давай ще буду літати на гріті, ще буду літати на гріті.
О, ти куди так улетів? Капець, як самоліт там пролетів.
Я не так на гору полетів, залетів просто.
Ух. Пон. Ти де тут у гаражах? Нікіт.
О, це я в цю ялинку просто полетів. Це літо дідь,
Пон.
не знаю, де Айрик.
Ми поки що дуже бистренько так летимо. Отак скажу.
Чекай, там типу є така віла, ти бачиш, скільки вона коштує? Чи на донат?
А так та віла стоїть за 2 мільйона.
А. Скільки там тачок вміщається?
4 чи 5, щось таке. Чи 6.
А.
4, 5, 6, отак.
Он.
Я точно не пам'ятаю.
Понятно. Опа, зараз залетів поворотик. Ой-ой-ой, в мене просто дерево так занесло жорстко.
Ой, красиво, красиво залітаю вообще. Так їдемо на казино наше любиме всіх. Все, під'їхали на казеху.
Воно їма! Куда? Тихо, тихо.
Ну що, Нікітос, ти де?
Все. Ща їду. Я просто сейчас чуть в воду не випав.
Пон.
Опа, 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 на, опа, опа.
У мене колеса крутяться, не знаю чого.
Але, коротше, ти подивишся на фоторежим, як у мене колеса крутяться.
Давайте, якщо я на дрифті зарулив.
Ні, я на фото. О, ти вже тут?
О.
Дивись, як у мене колеса просто крутяться.
Угу.
Бачиш? Крутяться.
Ну, тебе не крутиться.
Скажеш, коли вже буде 3 секунди.
Угу.
Тобі вже рейтинг 910.
А ну да, бачу, крутиться. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, 1, 3, 2.
Так, погнали. Переможу казино самий сильний. Ні, я прям стартанув сильно. Ні, відриваюся.
Ну, я думаю, що це будеш ти.
Відриваюся.
Це ти будеш. Та я і так подвеска заніжена, по ідеї.
Ну, в мене прям красиво пішло. Ну що, друзі, на цьому у нас серія буде кінчатися. Нікіта, кажи кодове слово.
Кодове слово буде частина 2.
Кодове слово на сьогодні буде частина 2. І так, друзі, Нікіта, давай ми з тобою подихаємо. Ти де там? Під'їхай до мене до казино.
Чай я просто. А ще білі колеса Саміка.
Вставай біля казино.
Опа, опа, Гангам Стайл, ай, пазезер,
Ти вставай коло мене і будемо прощатися.
Ага.
Ну що, друзі, якщо вам цей ролик сподобався, то обов'язково ставте лайк, а якщо не сподобався, то все рівно ставте лайк. І Нікіта каже всім пока.
Всім bye-bye.
І від мене всім bye-bye і пока!